Псалом 12. Спаси, Господи, бо бракує праведників, оскільки зникають вірні з-поміж людей. Неправдиво кожний говорить своєму ближньому, від нещирого серця говорять облесливими устами. Господь знищить усі зрадливі уста й зухвалий язик тих, котрі кажуть: нашим язиком ми переможемо, уста наші при нас, хто є нашим паном? Через утиски нужденних та зітхання убогих підіймуся негайно, говорить Господь, пошлю спасіння кожному, хто його потребує. Слова Господні є чистими словами, сріблом, випробуваним вогнем, відокремленим від землі сім раз очищеним. Ти, Господи, охоронятимеш їх, пригноблених, збережи нас від цього роду навіки. Довкола кружляють нечестиві, тому що підноситься мерзенність людей.